Доброго дня, шановні підписники і гості його каналу. Сьогодні у нас розпаковочка. Розпаковочка такого смачного і корисного фрукту, як гранат. Коштує він тут два дев'яносто дев'ять, тобто три долари шість штук. шість штук приблизно це тут півтора кілограма, а тобто один кілограм виходить два долари. два долари на українські гроші це є п'ятдесят гривень. Сам гранат, він не вирощується в Канаді, тому що Канада це є холодна країна, так само як, як і Україна теж є холодна країна. Тобто гранат привезений, привезений або з Африки, або з Колумбії, або ще з якихось інших держав. Але фактично тут гранати не вирощують, того і затрати на перевезення такі ж самі, як приблизно як для України. От зрівняйте ціни, які в Україні на гранати і які в Канаді на гранати. І ще хочу додати, гранат дуже смачний, дуже солодкий і дуже корисний для здоров'я. Особливо для підняття гемоглобіну в жінок і в чоловіків. Особливо тепер він корисний для всім у зимовий період часу. Дякую вам. А ще тут хочу вам показати, по чому курочка коштує тут. Курочка коштує чотири з копійками. На наші гроші це біля ста гривень української. Курка тут, скільки вона важить, скільки вона важить. Без додавання води чи там інших домішок для того, щоб збільшити вагу курки. Курка вона тут має, наприклад, два кілограми, значить вона має два кілограми. У нас два кілограми роблять курку чотири і деколи і п'ять кілограм буває кури такі, що так е, нашпіговують їх водою. Дякую всім, підписуйтеся, приходьте ще.